Це найбільший з усіх обмінів з початку повномасштабної війни. Україна повернула з полону двісті тридцять військових та цивільних. Наші вдома, і це воістину найкращий подарунок на новорічні свята. Всі подробиці радо повідомлю у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку та переходимо до головного. третього січня відбувся черговий обмін військовополоненими, найбільший за кількістю повернутих оборонців. До своїх родин на батьківщину повертаються двісті тридцять наших захисників. З них п'ятеро жінок, ну а більшість звільнених, відповідно, чоловіки. До рядового та сержантського складу належать двісті тринадцять осіб, одинадцятеро офіцери. Серед них представників Збройних сил України сто тридцять, це Т Р О чотирнадцять та В М С чотирнадцять, Національної гвардії п'ятдесят п'ять, Державної прикордонної служби тридцять вісім, Національної поліції один та шестеро цивільних, які були незаконно позбавлені волі. Серед повернутих є як ті, хто мав офіційний статус військовополоненого, підтверджений через Міжнародний комітет Червоного Хреста, це, зокрема, сто вісімдесят дві особи, так і ті українці, військовослужбовці, які вважалися зниклими безвісти та мали статус пошук особи, таких сорок вісім. Після виснажливих місяців полону повернулася, зокрема, і бойова медикиня зі складу тридцять шостої О Б Р М П. Перебуваючи в неволі, вона принципово розмовляла виключно українською мовою. Росіяни кілька разів імітували її вивезення на обмін, але в результаті повертали назад до місця утримання. Особисто зустрічали звільнених з полону голова ГУР МОУ Кирило Буданов. Він же виконує функції керівника координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, а також член цього штабу, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець та секретар штабу Дмитро Усов. Тож нині офіційно дві тисячі вісімсот двадцять вісім бранців російської окупаційної армії вже повернулися додому.
Цей обмін готувався досить довго. Е, Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також е, надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.
Радісну подію прокоментував президент України Володимир Зеленський. Буду цитувати. Наші вдома з російського полону повернули понад двісті наших воїнів і цивільних. Солдати, сержанти, офіцери, воїни Збройних сил, Національної гвардії, В М С, прикордонники. Частина захисників боронила Маріуполь та Азовсталь. Дякую всім, хто, попри всі труднощі, повертає наших людей додому. Дякую нашим захисникам. Ми зробимо все, щоб повернути всіх наших людей, які нині в російській неволі.
Але варто розуміти, ще не одна сотня воїнів залишається у полоні. Майор Зе Ес У, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін наголошує. Майте на увазі, серед звільнених сьогодні немає жодного азовця, які знаходяться на ворожій території в особливих, найбільш жорстоких умовах. Тому маємо пам'ятати про кожного українця у неволі та продовжувати нашу боротьбу. Попередній обмін, я нагадаю, відбувся сьомого серпня. Тоді Україна повернула з полону Р Ф двадцяти двох військових. Це бійці Збройних сил України, з них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Найстаршому військовому виповнилося тоді п'ятдесят чотири роки, а наймолодшому – двадцять три. Я закликаю вас написати у коментарях слова підтримки тим, хто вистояв у полоні і нарешті знову ступив на рідну землю. Додам коротко, що там у росіян. У мережі з'явилися кадри з Білгородської області зі звільненими російськими бойовиками. Та, схоже, вони не надто радіють поверненню в руський мір. Емоцій просто немає.
Спасибо большое, мужики, прям.
Паралельно з цим бої на фронті тривають. За останніми зведеннями від Генштабу Зе Ес У відомо, що протягом доби відбулося сорок сім бойових зіткнень. Ворог продовжує інтенсивні наступальні дії на Куп'янському і Бахмутському напрямках та перегруповується на Лиманському. Зокрема, на Бахмутському векторі тривають напружені бої поблизу населеного пункту Богданівка. Також противник намагається наступати в напрямку міста Часів Яр. На Куп'янському відрізку тривають щоденні штурми російських військ поблизу населеного пункту Синьківка для створення плацдарму та подальшого наступу на місто Куп'янськ. На Лиманському російські окупанти після понесених втрат проводять перегрупування та підготовку до ведення наступальних дій. Водночас на цьому напрямку ворог активно застосовує авіацію для нанесення ударів керованими авіаційними бомбами. Далі продовжу прямою мовою командувача сухопутних військ Зе Ес У Олександра Сирського. На напрямках наступу агресор збільшив кількість використання техніки, за допомогою якої намагається підтримати штурмові дії піхоти. Також для продовження штурмових дій ворог використовує штурмові підрозділи, сформовані з колишніх злочинців «Шторм Зет» та «Шторм Ві». Крім того, противник продовжує перекидати резерви з інших напрямків. Наші воїни, попри складні умови, мужньо тримають оборону та не дають ворогу просунутися вперед. На Запорізькому напрямку українські бійці відбили атаку російських окупантів неподалік Роботиного. Крім того, в районі Вербового наші війська просунулися вперед, змусивши ворога покинути деякі позиції.
Напишіть, будь ласка, свій коментар з цього приводу, як вам бачається ситуація на фронті і як ви думаєте, коли може статися наступний прорив, адже ми всі цього неймовірно чекаємо. Ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал Сейчас і далі продовжите перегляд. Кримський півострів не дає про себе забути. Там окупанти переплутали сніжну заметіль із цвітом бавовни. Знову загарбників мучають потужні вибухи. Які райони перелякалися найбільше, розповім у цьому випуску. Рада бачити на каналі Сейчас. Чекаю на вашу підписку, вподобайку і починаємо. За півгодини до опівночі другого січня місцеві пабліки анексованого російськими агресорами Криму повідомили про сильні вибухи. Кажуть, було дуже голосно на околицях Севастополя, зокрема у Балаклаві. В одному з мікрорайонів Севастополя на вулиці Жидилова люди скаржилися, мовляв, повилітали із вікон скло. А в Бахчисараї будинки тремтіли. Про такі от паранормальні явища пишуть у мережі. Місцеві нарахували дві експлозії, а після них тамтешні жителі показали, як над південною частиною півострова піднімається пара стовпів диму. Імовірно, як стверджує телеграм-канал «Кримський вітер», приліт міг бути по аеродрому Бельбек. Зет-канали одразу ж похвалилися та написали про успішну роботу П П О Російської Федерації. Вони зазначили, що система оборони неба відпрацювала на п'ять з плюсом у районі Бельбека. Також повідомили про перехоплення кількох ракет «Шторм Шедоу» в акваторії Чорного моря під льотом до Севастополя. Трохи применшила героїчні успіхи проросійська влада півострова. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв заявив, що за попередніми даними над акваторією збито ракету. За інформацією від рятувальної служби Севастополя, жодних пошкоджень інфраструктури не зафіксовано, написав путініст. За даними повітряних сил Збройних сил України, з аеродромів у Бельбеку та Джанкої росіяни запускають по Україні шахеди та балістичні ракети «Іскандер». Тому речник Юрій Ігнат назвав ці захоплені окупантами авіабази пріоритетними для нас цілями. Ігнат наголосив, що удари по аеродромах із російською авіаційною технікою знижують можливості Росії у повітряному просторі акваторій Чорного та Азовського морів. Знищувати авіацію противника потрібно і в повітрі, і на землі. Якщо є найменша можливість бити по російських базах, це потрібно робити. Такі операції успішно проводять Збройні сили разом із Ес Бе У та ГУР. Вони знищують літаки, авіаційну техніку, інфраструктуру, а також засоби П П О противника, сказав Ігнат.
Паралельно з цим, як сповіщають моніторингові групи, американський Б П Л А веде розвідку на відстані приблизно сто-сто тридцять кілометрів від берегів Криму. Завдання такого безпілотника – визначення районів П П О Р Ф та збір даних про те, як збройні сили агресора реагують на бойові ситуації. Нагадаю, С Ш А та інші союзники повідомляють і діляться розвідінформацією з Україною в режимі реального часу. Тому результати цієї от роботи протиповітряної оборони ми вже маємо на руках. Ну а поки півострів розбирається із наслідками, аж ніяк не тиха ніч була у російських Білгородській та Курській областях. Місцеві жителі залюбки викладали до мережі відео, де звідусіль долинали звуки сирен і чітко було видно роботу систем П П О. Більше про це дивіться вже за мить, а я ж поки пропоную підписатися, поставити свою вподобайку та залишити коментар під цим випуском на підтримку нашого каналу.